Доброго дня! Шановні колеги, друзі, ми сьогодні з вами на річці Дністрі разом з колегою. От Саша зараз кермує. Ми зараз знаходимося вже трошки нижче Галича. Наш маршрут пролягає з Галича до Єзуполя. Досить невеликий, відпочивальний, однодневний маршрут. Ось перед вами Дністер. Він сьогодні трошки не такий чистий, як би хотілося, оскільки вчора чи позавчора був дощ. Ось вдалині ви бачите міст у Галичі, старий міст. От звідти ми почали свій спуск, сплав по Дністру. Приєднуйтеся, раді будемо вас бачити в нашій компанії. Ось нашу подорож ми продовжуємо. Ви бачите, по берегах ловлять рибу рибалки. Скажу вам, що течія досить така тиха. Трошки треба веслами працювати. Що і робить у нас загребущий зараз Саша. Ну, він вчиться, правда, але вже в нього гарно виходить, так що ось. О, зверніть увагу, от зараз водичка. Звісно, що вона не такої прозорості, як би нам хотілося. Але, враховуючи вчорашні дощі, то претендувати на більше неможливо. Але купатися, я вам скажу, можна спокійно, тим більше на Дністрі дуже рідко, коли вода очищається ідеально. Ну що ж, зараз ми з вами вже близимося до першої години дня. Плануємо обід, але вирішили вже ось залізодорожній міст пропливемо і там зупинимося на обід. Течія нижче села Козина досить стрімка. Чесно кажучи, мало що треба навіть веслувати. Так що можна назвати халява. Тільки десь інколи направляти рух лодки. Ну що ж, ось зараз перед вами ми бачимо притоку до Дністра. Це Бистриця. Ось вона перед вами. На сьогодні це у нас кінечний пункт. Ось Бистриця впадає у Дністер. Ось це вже Дністер. Тут ми робимо зупинку, сушимо весла. І на сьогодні наша подорож закінчується.